Як працює схема «зняв один раз, продав кільком брендам»? Це означає, що один і той самий контент, який створюється для одного бренда, може бути використаний для кількох інших брендів або рекламних кампаній. І ти не тільки економиш час, а ще й заробляєш більше на кожному проєкті за один цикл зйомки. Наприклад, ти можеш зняти відео або фото для одного бренду, це може бути огляд продукту чи рекламний ролик. Потім використовувати цей контент для інших брендів, змінюючи лише якісь елементи, що стосуються продукту, логотипу чи посилу. Просто під час зйомки свого наступного контенту сфокусуйся на кадрах, які не мають в собі присутності баночок чи продукції бренду. Зніміть їх з різних ракурсів, такі якісь кадри, до прикладу, сам процес миття волосся, як стікає вода по волоссю, результат вже висушеного волосся або укладки, чи результат з нанесенням зволожуючого засобу, де шкіра сяє і вся така е, зволожена. Та? І якщо це зйомка якихось харчових продуктів, це теж можуть бути якісь B-roll кадри, відкривання холодильника, прогулянка, елементи вашої рутини. Створіть собі окрему папочку на телефоні чи канал в телеграм-каналі, на який ви будете підписані лише ви, і зберігайте туди такі кадри. При зйомці наступного ролику ви зможете використати декілька з цього збереженого та мінімізувати час, затрачений на зйомку, як мінімум двічі. А хочеш більше порад, підписуйся на мене. Тут багато всього про U G C.